Показувало, впало на горіх, потім від горіха на гараж, тоді розлетілося. Якби горіх не затормозив, то було б більше жертв.
Двері винесло, блін, прям всім підірвало.
Так, тут вам... А в мене питання, що ми з під'їздами, Віталій, робимо?
А нічого, поки що.
Гуркотіло, і зрив був, і волною откинуло всіх. Ми заскочили в під'їзд, поховалися, між стінами сиділи, поки воно все вийшли, стекол немає, горить. Ну, це дуже важко було.
Саме головне обстеження всі зробити, акти всі скласти. Червоний Хрест з нами, в тому числі і по виплатам попрацюємо. І саме головне по швидкому перед зимою. Да.
Ми проходимо по кожному домоволодінню, ми веземо сюди ю ес бі-пліти, веземо дерево, веземо е, плівку, веземо е, брезент і будемо все обходити повністю, де на криші потреби, є гвіздки, все-все-все, те, що ми з вами спілкувалися і проплановували разом. І е, зараз будемо прокривати, покривати все, що тут потрібно.
Дякуємо, що і ви не забуваєте, бо
не забудемо, будемо контролювати, щоб все відновилося.
Бо це таке.
Не, не, не хвилюйтесь, все буде добре.
П'ять чоловік було дитина.
Дитина була. Чотири чоловіка великих і один дитина.
А дитинка скільки хлопців?
Вісім років.
Красне полум'я.
Тобто чутно все було, так?
Всі чули, сусіди чули, сусіди вікна повибивали.
Ну вибух був вже в землі.
Перед цим ми чули, це не пройшло й п'яти хвилин, ми бачили залп, я забігла до чоловіка, кажу так і так, оце вікно, кажу, мене дуже смущає, я хочу його за це забити. І виходить, що я тільки договарюю, і такий залп опять красний, і тільки хоп, все летить. Вибігла на вулицю, кричу, де малий, де малий, вже чоловік же хватив його, виніс бігом.
Відповідні служби спрацювали, служба державна з надзвичайних ситуацій. Практично з самого рання підключили ми нашу організацію Червоного Хреста. Сьогодні протягом доби будуть завершені всі обстеження комісійні щодо нанесених збитків, тому що, по, по суті, наслідки великі. Всі три вибухи відбулися на землі, вибуховою хвилею винесені вікна і в сусідніх будинках, і навіть через квартал. Сьогодні всі обстеження будуть завершені, складені відповідні акти. Частину Червоного Хреста будемо компенсовувати фінансові збитки і частину, звісно, з місцевого бюджету, і за необхідності будемо підключати і обласний бюджет.